Всім привіт! Сьогодні беремо відгук у нашого клієнта, якому ми пригнали з Швеції Peugeot Partner двадцятого року. Задамо йому декілька запитань по моментах співпраці, щоб ви собі також розуміли, як загалом це відбувається. Добрий день, Андрій.
Добрий день.
Е, розкажіть в цілому, як дізналися про нашу компанію?
Ну, Ігора я давно знаю, просто він мій давній знайомий, тому відразу вирішив звернутися до нього.
Ага, я зрозумів. В принципі, сумнівів, з якою компанією працювати, і не було, напевно.
Ні, ні, я йому довіряю.
Зрозумів. Е, загалом, скільки часу тривав підбір, скільки зайняла доставка автомобіля, розкажіть нашим глядачам.
Е, підбір насправді тримав не, тривав не дуже довго, мені здається, тиждень-два, мені здається, десь так от був. Е, по доставці, е, ну там, враховуючи ці всі е, аукціони, до трьох тижнів, мені здається. В принципі, не критично.
Я зрозумів. Ну да, загалом по аукціонам, по, скажімо так, великим е, аукціонам така доставка до місяця, це стандартно. Добре. Загалом побажання при виборі автомобіля врахували, підібрали саме такий автомобіль, який хотіли.
Так, так.
Чудово. Е, ще по бюджету питання. Вписалися в бюджет?
Е, так, в принципі, навіть менше, ніж я розраховував, якби на цей, на цей рік, на таке авто, це досить нормальна сума.
Я зрозумів. Ну, тобто автомобілем задоволені.
Так, звичайно, на всі сто задоволений. Вже починаю рекомендувати вашу компанію іншим людям, якби вже були питання.
Ну, по суті, у нас ще було питання, ще було питання, чи задоволені автомобілем, але, в принципі, якщо е, до цього вже були відповіді, що задоволені, то я думаю, сенсу запитувати ще раз немає.
Так, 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 дуже вам вдячний.
Загалом все сподобалось. Все. Користуйтесь.
Дякую, до побачення.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.